Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Кримський міст буде знищено. Україна планує підірвати Кримський міст найближчим часом. У Києві вже розробили комбінований план удару і впевнені, що його вдасться реалізувати. А найцікавіше, що для цього ЗСУ мають майже всю необхідну зброю. Лишилось лише дочекатися F-16. Який вигляд матиме спецоперація століття, яка зброя здатна знищити скрєпу Путіна і як, власне, сам Путін відреагує на такий розвиток подій, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Кримський міст – це 14-кілометрова мегаспоруда, міст за 4 мільярди доларів США, який об'єднує Росію з тимчасово окупованим Кримом неподалік Керчі. Це один із найбільших і найдорожчих інфраструктурних об'єктів, які коли-небудь будували рашисти, а ще й важливий логістичний об'єкт. Саме ним російські війська доставляють тонни корисного вантажу, боєприпаси, техніку на фронт, а також споживчі товари у Крим та інші окуповані території України. Кримський міст – справжня скрепа Путіна, символ його десятирічної окупації. Його пошкодження завжди викликало вибух в інформаційному просторі РФ. Україні це вдалося вже вдвічі. Наразі завдання зруйнувати його назавжди. Українські військові впевнені, це можливо і це точно станеться, пише The Sun. У березні українцям це пообіцяв і очільник ГУР Кирило Буданов. Він впаде, на що тут очікувати? Завжди той, хто нападає, рано чи пізно отримує перевагу. Вони захищаються в цій ситуації. Не так давно про це запитували і Зеленського. В інтерв'ю Більд президент розповів про план знищити Кримський міст. Ми дуже хочемо, і це питання не в тому, що саме міст, Керченський міст, про який всі говорять. Ми говоримо про кілька інфраструктурних речей, які є військовими цілями. За словами анонімного джерела журналістів українського Міноборони, військові ставляться до цього не як до дива, а як до складного, втім реального завдання. Це просто міст, він уже кілька разів був суттєво пошкоджений, цитує The Sun неназваного представника Міноборони України. Але як Україна може зруйнувати міст вщент? Журналісти дізнались і про це. Пекельний дощ із ракет Storm Shadow. Тільки це у поєднанні з морськими дронами та вправними маневрами авіації може раз і назавжди зруйнувати Кримський міст. Брайан Кларк, військовий експерт інституту Гудзона, припустив, який саме вигляд матиме атака. Щоб зруйнувати скрепи Путіна, Україні доведеться докласти чимало зусиль. Першими мають полетіти десятки ракет Storm Shadow. Спершу, вважає Кларк, необхідно атакувати сильно укріплену верхню частину конструкції мосту, дорожнє полотно на березні і настил мосту. Для цього, за його словами, необхідно принаймні від 20 до 40 одиниць далекобійної зброї з корисним навантаженням понад 500 фунтів, більше 220 кілограмів. Єдиною зброєю в арсеналі України, яка відповідає цим вимогам, є надані Великобританією крилаті ракети Storm Shadow і їхній французький еквівалент «Скальп».
Ракети, на думку аналітика, можуть зруйнувати міст, пошкодивши або повністю знищивши його конструкцію на поверхні і тим самим паралізувавши його роботу. Але тут в Україні є одна відчутна проблема. Ракети будуть, їх можна накопичити, але щоб запустити аж таку їх кількість за короткий проміжок часу, потрібно багато літаків. Носіями Storm Shadow в ЗСУ є радянські Су-24 та Міг-29. Застаріла техніка вимагає ризику. Для точності потрібно буде підлетіти ближче, а отже ризикнути втратити пілотів і більшість літаків, що є. Перевернути ситуацію можуть винищувачі F-16. Експерт зазначає, що вони не пристосовані до ракет Storm Shadow, але це можна виправити. Україна вже переобладнала свій радянський авіапарк, придумає щось і тут. Виготовлені в США F-16, надіслані європейськими союзниками, мають прибути протягом наступних 2 місяців. І аналітики вважають, що лише кілька десятків можуть віддати перевагу в небі до рук України. Невідповідність між зброєю в їхньому арсеналі та літаками, які вони мають для їх запуску, ось це найбільша проблема, яку зараз має Україна, вважає експерт. Але одними штормами міст не зруйнуєш, так його можна тільки пошкодити. Україна вже проходила це вперше в історії. Кримський міст підірвали в жовтні 22-го року. Тоді СБУ начинила вибухівкою вантажівку і підірвала кілька прольотів мосту, пошкодивши його залізничну секцію поруч. Ефектно і ефективно. Утім, за півроку рашисти повністю полагодили об'єкт, а часткове сполучення відновили взагалі за лічені тижні. Щоб нарешті відправити символ окупації на дно, потрібно підірвати його опори. Величезна бомба, забита в опору мосту, була б оптимальним рішенням. Ви теж подумали про те саме, що і я. Правильно, підірвати опору мосту можуть українські морські дрони, але не ті, що зараз є на озброєнні. На жаль, відомі всім морські малюки і дрони Магура замалі, бо призначені наздоганяти і пробивати кораблі. Їхньої потужності банально не вистачить на опору мосту. На думку експерта, займуться цим питанням в СБУ, і їм доведеться знову проявити креатив. Щоб зруйнувати фундамент мосту, вам знадобиться більший безпілотний корабель, як то модифікована баржа з дистанційним керуванням або малий контейнеровоз. Україна могла б загнати це фундамент мосту і підірвати його. Росія спробувала б це зупинити, але зупинити таке велике судно було б важко. Доводить це нещодавня жахлива трагедія в американському Балтиморі. Там торгове судно втратило керування і протаранило одну із опор місцевого мосту. Він завалився вмить як доміно.
4 Battalion 31. Yeah, 2 Battalion 31, go ahead. Yes, sir. Our unit's starting to arrive over here at the port of The NPA headquarters. R52 is around.
Але СБУ, як ми знаємо, ніколи не стоїть на місці. 14 квітня в Службі безпеки заявили про появу нового морського малюка, більш далекобійного і потужнішого.
Ну, давайте почнемо із того, що сьогодні СБУ використовує морські дрони двох типів. Перший тип – це Sea Baby, другий тип – це Мамай. Ми, звичайно ж, не можемо розкривати усі характеристики наших безпілотників, щоб не допомагати ворогу, але можемо зазначити, що це вже нові покоління дронів, над вдосконаленням яких працювала і продовжує працювати команда фахівців СБУ спільно із військово-морськими силами України, спільно з іншими побратимами Сил безпеки і оборони. І, наприклад, Sea Baby 2024 року випуску – це дрон нового покоління, який є ще більш смертоносним. Він відрізняється від попередньої моделі як зовнішнім виглядом, так і тактико-технічними характеристиками. Ну, серед іншого, новий дрон Sea Baby здатний доставити майже тонну вибухівки на понад 1000 кілометрів. А це означає, що СБУ може дістати ворожу ціль фактично в будь-якій точці Чорного моря. Наразі новий морський малюк проходить повний цикл випробувань. СБУ адаптує новітнє бортове озброєння і відпрацьовує всі можливі технічні нюанси. І тут, до речі, важливо зазначити, що нове покоління морських малюків – це результат масштабного волонтерського збору. В рекордні терміни за 36 годин через платформу United 24 було зібрано майже 300 мільйонів гривень, і це дозволить виготовити 35 таких дронів. Тому, ще раз, користуючись нагодою, дякуємо всім, хто долучився до цього збору.
В це складно повірити, але, як пише The Sun, Україна планує зруйнувати міст до середини липня. Тож ще трішки часу та краплина везіння, і Кримському мосту буде ой не солодко. Рашистам варто було б вже пакувати валізи. Зруйнувавши Кримський міст, Україна фактично почне зворотний відлік до моменту повернення півострова. Російське угруповання на півдні зіткнеться з величезними логістичними проблемами. Їм не вистачатиме підвозу боєкомплекту, нової техніки і людей, тож воювати стане значно важче. Якщо ж Україна звільнить тимчасово окуповані території в Запорізькій і Херсонській областях, Крим буде остаточно відрізаний і втеча окупантів з півострова буде лише питанням часу. Битися за нього, як це зараз відбувається на лінії фронту, не доведеться. Принаймні саме на це, на думку експертів, і розраховує українське командування. Тим часом ЗСУ, схоже, уже промацують оборону Кримського мосту. Близько 12-го дня, 15 квітня, російські моніторингові пабліки почали верещати. На Кримський міст летять ракети. За їх словами, летять ті самі Storm Shadow. Вибухи чутно поблизу Севастополя, на Кримському мосту димова завіса, його перекрили. В Севастополе звучит сигнал тревоги. В воздух с аэродромов подняли авиацию для спасения от удара на земле.
Внимание, на мосту дымовая завеса. Многие спрашивают, зачем включают задымление при ракетной опасности в Севастополе и на Крымском мосту. Ответ ребят из ПВО. У ракеты Storm Shadow в головной части при подлете открывается оптическая камера, которая ищет силуэт объекта. Он должен совпадать со снимком со спутника, который в нее заложили при запуске. Таким образом, при сильном задымлении объекта силуэт теряется и ракета наводится только по координатам, которые в нее заложили. А с учетом действия РЭБ с большей долей вероятности ракета потеряет цель. Але і це ще не все. Мережею шириться фото, нібито влучання ракети в окупованому Бердянську на Запоріжжі. Підтверджують прильоти російські телеграм-канали, але без деталей. Кажуть, до них прилетіли ще дві ракети Storm Shadow. Схоже, поцілили в одне із підприємств, повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Бердянськ. Фіксуємо подвійне збиття Storm Shadow базуванням окупантів на території Південьгідромашу. Росіяни оцеплюють територію. Хорошо. А ми сподіваємося, що прогнози експертів стануть пророчими і ЗСУ вдасться виконати обіцяне – знищити незаконну забудову в нашому українському Криму якомога швидше. А як думаєте ви, коли Україна повністю знищить Кримський міст і що буде з Путіним? Напишіть нам про це у коментарях, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити гарячих новин. А в мене на цьому все. Побачимось.